На дворі чудова погода, а на дорогах немає ожеледиці. Утім, багато водіїв уже замінили літні шини на зимові, не чекаючи на перший сніг. Замінити літні шини на зимові за лічені хвилини можна у будь-якій шиномонтажній. Принаймні тоді, коли в автомайстернях немає черг. А тому, щоб заощадити власний час, цю процедуру варто робити ще до того, як на дорогах з'явиться ожеледиця. Однак працівники тих станцій кажуть, що найбільше роботи в них тоді, коли на вулиці вже засніжило.
Люди вважають, що можна зекономити, не перебути машину, а потім наслідки получаються зовсім, зовсім негативні. Є деякі, деякий відсоток людей, які вже це розуміють і готові це все зарані, а є такі, що тягнуть до останнього і, як правило, із-за таких і Д Т П стається на дорозі.
Звісно, заміною одних коліс на інші підготовка до зими не обійдеться. Слід подумати і про акумуляторну батарею, омивачі скла, охолоджуючу рідину та щітки двірників. Усе це також повинно бути стійким до холоду.
Я вже місяць, як почалися холода, я вже поміняв резину завчасно вже. Да, я не чекаю, поки впаде сніг, голольод. Я одразу взяв, поміняв, почалися холода, все поміняв. Я вже спокійний.
Змінити літні шини на зимові чи ні, вирішувати власникам автомобілів. Працівники ДАІ за відсутність сезонної гуми штрафами водіїв не обкладають, бо ж законом не передбачено.
Звісно, завжди проводимо профілактичні заходи і просимо водіїв все ж таки берегти своє життя, життя інших учасників дорожнього руху та використовувати зимову гуму, тому що в дорогі свої правила і там відповідальність своя набагато страшніша.
Як не дивно, але за статистикою Закарпатської державтоінспекції у зимовий період кількість Д Т П в області менша, аніж інші пори року. Причина – взимку на автошляхах менше власників мопедів, мотоциклів та велосипедів, які найменше захищені під час транспортних пригод.